Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо дуже легкий у приготуванні бюджетний пиріг на молоці. Готується цей пиріг дуже швидко, нам лише необхідно буде змішати вінчиком всі необхідні інгредієнти. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. В окрему чисту суху ємкість розбиваємо яйця. Ось так гарно вінчиком злегка їх перемішуємо. Додаємо цукор та ванільний цукор та знову вінчиком все гарно взбиваємо. У яєчну масу вливаємо молоко кімнатної температури. Молоко має бути кімнатної температури, навіть можна трішки його підігріти. Сюди ж додаємо і рослинну олію та гарно все перемішуємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач та перемішуємо борошно із розпушувачем. До яєчної суміші у кілька етапів додаємо борошно та перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Такої консистенції має получитися тісто. Дно форми покриваємо пергаментною бумагою та змащуємо олією. Діаметр форми у мене 22 см. Сюди акуратно виливаємо тісто. За бажанням до пирога додаємо сухофрукти чи свіжі фрукти. Я додаю свіжу малину. Також можна додати полуницю, сливи, персики, горіхи чи курагу.
Це вже кому як подобається. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. Готовому пирогу даємо час трішки охолонути та за допомогою ножа виймаємо із форми. Верх пирога через ситочко щедро посипаємо цукровою пудрою та нарізаємо на порційні шматочки. Ось так пиріг виглядає всередині. За цим простим у приготуванні рецептом пиріг получається дуже смачним, ароматним, всередині вологим. Також таке тісто можна використовувати для приготування кексів. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.